Триває вступна кампанія до Херсонських професійно-технічних навчальних закладів. У цьому кабінеті приймають заяви на вступ до Херсонського політехнічного коледжу. Зараз він базується в Національному університеті Одеська політехніка. Вступна кампанія почалася двадцять дев'ятого червня і триватиме до кінця вересня. дев'яносто відсотків абітурієнтів – діти з особливо небезпечних територій, розказала заступниця директора з навчальної роботи. Торік було чотириста вступників на перший курс.
Ну, на сьогоднішній день дев'ятий клас вже ми маємо майже двісті сорок заяв і вступників, які вже зараховані до коледжу. двісті сімдесят два у нас на базі дев'яти класів, дванадцять місць на базі одинадцяти класів і заочна форма навчання у нас також передбачена дев'ять бюджетних місць.
Приймальна комісія Херсонського гідрометеорологічного фахового коледжу Одеського державного екологічного університету працює в Одесі при виші, якому підпорядкований. Цьогоріч тут передбачено шістдесят два бюджетних місця, розказала секретарка приймальної комісії Наталя Сєдова.
Дев'ятикласників у нас цього року шістнадцять. Дітки всі вийшли на Zoom, відповідали на програму, яку ми їм надали. Дев'ятий клас вже закінчилася вступна кампанія, а одинадцятий клас ще продовжується. У нас стартує нова спеціальність водні біоресурси. Ми в цьому році її запустили набор.
Херсонський морський коледж евакуювали до Дунайського інституту водного транспорту в Ізмаїлі. Більше половини абітурієнтів виїхали з окупації. Матеріально-технічна база збережена і чекає на деокупацію, розказав виконувач обов'язків начальника коледжу Роман Негруца. Вступна кампанія почалася тридцятого червня.
На цей рік у нас виділилось сто бюджетних місць, тобто п'ятдесят місць на базі дев'яти класів, п'ятдесят місць на базі одинадцятого класу. Зарахували ми з п'ятдесяти двох заяв, зарахували двадцять три людини. Надай-, зараз ще є вільні, е, бюджетні місця. Зараз іде вже друга сесія, яка е, буде тривати до вісімнадцятого серпня. Третя сесія на базі дев'яти класів, яка буде тривати з першого вересня по тридцяте вересня.
За словами начальниці управління освіти і науки Херсонської обласної державної адміністрації Тетяни Юшко, заклади професійної технічної освіти Херсона та Нової Каховки захоплені російською окупаційною владою. Дехто з керівників коледжів зміг виїхати на територію підконтрольну Україні.
На сьогоднішній день максимально виплачується заробітна плата. Проводимо ми вступну кампанію. Я думаю, що в профтехосвіті її можна розпочати і за умовами і не першого вересня, а продовжити набор до першого жовтня.
Навчальний рік у коледжах планують почати дистанційно. Ксенія Стельмах, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.